двадцять тридцять якийсь рік. Один трейлер. Одна хвилина і тридцять вісім секунд. І цього вистачило, щоб в інтернеті стався інфаркт. Ютуб повісив плашку рекорд, Твіттер згорів, Тікток виблював мільйон реакцій. Усі стримери одночасно почали кричати «О боже!», навіть ті, хто вчора грали в Genshin. Люди почали продавати айфони, збирати на плойку, люди почали рахувати пікселі в очах Люсії, і це все заради гри, якої ще нема. Всього один трейлер, і ніби вся індустрія прокинулась. Всі згадали, що Rockstar існує, всі повірили, що може вийти щось більше, ніж просто гра. Що буде не просто стрілялка, а культурний звіздець. Хтось плакав, хтось трусився, хтось вмикав трейлер по двадцять разів, щоб відчути заново. Той, хто ще вчора казав, що ігри вже не ті, тепер пише «Я готовий жити заради G T A шість». І Rockstar нічого не сказали, просто показали і зникли. А ми залишились на розігріві, з голодними очима і вірою, ніби це змінить все. G T A шість перетворилась на релігію. Ніхто не бачив гри, але всі вже вірять. Не в сюжет, не в графіку, а в сам факт існування. Як у Бога. Бо якщо Rockstar щось роблять, це значить буде откровення. Люди ставлять трейлер на рингтон, кадри на обої. І навіть дівчата, яким абсолютно пофіг на ігри, вже питають: а хто така Люсія? Вона головна? А я на неї схожа? Кожен другий в інтернеті вже став аналітиком. Бачиш оцю тінь на третьому кадрі? Це, скоріш за все, нова система освітлення. А ота вивіска – це, брате, натяк на можливість керувати бізнесом у сюжеті. Кадр, де пливе алігатор, це сто відсотків означає, що в грі буде повноцінна екосистема крокодилів. Ми не бачили геймплею, ми не знаємо, як воно грається, але ми вже вирішили, що це шедевр, бо чекати стало модно. Говорити про G T A шість – це як бути в клубі обраних, це як носити футболку з написом «Soon». Але що найсмішніше, Rockstar нічого не обіцяли. Вони просто дали трейлер, а ми самі збудували з нього храм. І я хочу сказати свою думку. Ми чекаємо повітря. Ми чекаємо гру, якої дійсно немає. Чекаємо так довго, що вже самі не знаємо на що саме. На сюжет, на графіку, на новий досвід, чи просто на відчуття, ніби знову дві тисячі тринадцятий і життя попереду. Кожен день нова теорія. Хтось пише, що буде два міста, хтось що три, а хтось вже викликав злиту мапу, зроблену в Paint за півгодини. І все це репостять, коментують, і люди вірять. Ми самі придумуємо те, чого нема, бо Rockstar мовчить, і в цій тиші наш мозок домальовує все, що хоче. І чим довше нема відповіді, тим гучніше лунає фантазія. G T A шість – це вже не про гру, це про очікування, про кайф самого процесу очікування, коли ти ніби в передчутті Подарунка, тільки ніхто не сказав, буде він чи ні. Ми тримаємося за повітря і вмовляємо себе, це буде варто того. Бо якщо не буде, тоді навіщо ми взагалі чекали? І я нагадаю, це десять років. десять бляха років між G T A п'ять і G T A шість. Це ціле дитинство можна прожити. Піти в школу, вирости, закінчити її, розочаруватися у житті. G T A шість все ще не вийде. Rockstar встигли випустити Red Dead два, мільярди на онлайн, три покоління консолей, а G T A п'ять усе ще продається, як гаряча булочка з начинкою з болью. І ми мовчки ковтали, покупали нові видання, купували ігрову валюту, слухали, як в інтерв'ю хтось щось натякає, і робили з цього новину. G T A Online виросло у монстра, а ми в залежних. Нам кидали івенти, тачки, локації, а ми кричали «Дякую, ще!» І все одно чекали. Бо ж от-от, а от уже скоро, наступного року точно. А роки летіли, а ми старішали. А G T A шість усе не було. І Rockstar знали, вони знали, як нас тримати, бо ми самі не хочемо відпускати. Це вже не гра, це обіцянка. І ми, мов дурні, живемо з цією обіцянкою. А раптом ця гра буде повною шляпою. Бо давайте по факту, очікування не росте вгору, воно роздувається, воно пухне, як мертвий кит на пляжі, і одного дня просто рвоне. Що якщо ми самі перетворили G T A шість на те, чим вона ніколи не буде? Що якщо це буде просто гра з місіями, з картинкою, з героєм, який каже банальні речі, і все? Ми чекаємо на революцію, на зцілення, на повний перезапуск відчуттів. Але Rockstar – це не маги, це корпорація. Їм треба прибутки, їм треба онлайн, донати, нові способи витягнути з нас бабки, і ми це знаємо, але робимо вигляд, що не знаємо, бо інакше доведеться визнати, що нас водять за ніс. А скажіть мені, а як бути, якщо вона вийде і нам вона не зайде? Якщо фізика буде не та, якщо сюжет не торкне, якщо Люсія виявиться не героїнею, а просто маркетингом? Ми не готові до цього, бо ця гра вже стала частиною нашої надії. І якщо вона впаде, то впаде щось більше, ніж просто геймерське очікування. Впаде віра, що щось у цьому світі ще може вразити. Я вже втомився, я вже не знаю, чекаю я її, чи просто не можу зупинитися. Бо коли ти десять років живеш думкою про щось, це щось стає частиною тебе. І навіть якщо тобі вже не цікаво, ти все одно чекаєш, бо не вмієш інакше. Мене вже не ловить цей трейлер, не дивують злиті кадри, не хвилюють новини, бо я пережив цей момент стільки разів у голові, що вже не залишилось нічого нового. Єдине, що до сих пір роблю, це слухаю той самий трек із трейлера, коли їду по вулицям Флориди. Хоп, повиділувався.
Тож, можливо, ми чекали не гру, а просто час, коли стане добре. Але час не стоїть, і поки G T A шість там десь у розробці, поки її малюють, тестують, переносять, а може не переносять, світ не зупиняється. І я не зупиняюсь теж, бо є місце, де G T A вже жива. Не в трейлерах, не в обіцянках, а прямо тут, зараз. І це G T A п'ять R P. Так, стара гра, але в ній більше життя, ніж у половини нових релізів. Там немає сюжетки від Rockstar, але є люди. Круті люди. Є реальні історії, є справжні емоції. Хтось каже, що це заміна, але для мене це рятівне коло. Бо поки G T A шість ще в майбутньому, G T A п'ять R P дає мені шанс жити в цьому всесвіті вже сьогодні. Не чекати, а проживати. Наприклад, я проживаю на G T A п'ять U A Житомир. Це, напевно, не про графіку, це про відчуття. Коли ти не просто катаєшся по карті, а чуєш, як з машини валить крута музика. Коли хтось десь на тебе кричить, хтось тебе арештовує, хтось тебе грабує, або з кимось ти просто дуже сильно подружився. Тут немає Люсії, але є дядя Ігор, дядя Рома з автоматами, які може й розповісти, як краще жити, або може дати тобі прикладом по хребту. Тут кожна ситуація або смішна, або реальна, або схожа на твоє життя. Я коли зайшов на G T A п'ять U A Житомир, я не планував тут залишатись. Я просто зайшов подивитись, а лишився, бо тут тепер тепло, по-своєму. Бо тут говорять, як я, тут люди діють, як я, і матюхаються навіть краще, ніж я. Житомир хоча й схожий на Лос-Сантос, але це не він. Тут немає глянцю, але тут є душа, українська, і щось дуже схоже на правду. І поки Rockstar ще дихає в бета-версії майбутнього, я вже живу у своїй G T A, U A, рідній, житомирській. Промокод та посилання в описі.
Знай своє місце, Житомир в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон.